Що для тебе значить Воскресіння? Як його ти можеш описати? Для сліпих це змога для прозріння, для померлих життя вічно мати. Що Ісусу можеш Ти сказати? Чи прийдеш до Нього до могили? Чи ти будеш біля них ридати? Відвалити камінь, стане сили? Він великий, Він Бог Всемогутній, той, хто землю на руках тримає, всевидючи, завжди скрізь присутній, ні початку, ні кінця немає, то скажи сьогодні, милий друже, чи могла кайданами зв'язати смерть того, хто дав для тебе душу, хто усіх спроможний оживляти. І якщо ти віриш в цього Бога. Буде в тебе також Воскресіння, в час, коли закінчиться дорога, буде нагородою спасіння, тільки ти у цім не сумнівайся, йди вперед і щиро, щиро віруй, перед Богом низько ти схиляйся. І йому подякуй дуже щиро, дар для тебе, Боже Воскресіння, поспіши про це всім розказати. Принеси і іншим це спасіння, поспіши надію комусь дати. Я тебе до цього закликаю, і з воскресінням Господа вітаю.